Ні магазину, ні аптеки, ні автобуса. Село відрізане від цивілізації. І це всього в кількох кілометрах від Луцька. Люди там живуть своїм життям і марять бджолами. Цих комах розводять ледь не в кожному обійсті, яких у селі всього два десятки.
Унікальне село Моташівка є навіть не на всіх картах. Тут жодної установи та всього 25 мешканців. На спорожнілій і єдиній вулиці Солов'їній зустрічаємо бабу Олю. 84-річна жінка найстарша з-поміж тутешніх.
Старі люди помирали, молоді повтікали в город, а тепер мають дачі, приїжджають, батьківські хати є. По неволі мусиш привикати.
Автобус сюди не їздив з роду віку. До центру об'єднаної громади села Княгининок майже 4 кілометри. У магазин, аптеку чи до лікаря – пішки. Машину мають не всі. З двох десятків хат заселена десь половина. Деякі подвір'я позаростали бур'янами, роками висять оголошення про продаж. Час тут ніби зупинився, зізнається бабуся Оля. Діти й онуки, які живуть у Луцьку, і ті в Моташівці гості нечасті.
Вони що приїдуть сюди, круть-верть сюди. Тепер молоді люди не хочуть в селі робити і жити не хочуть. Ви ж знаєте. А що, наш вам той город, наш вам те. Кажу, мені города не треба, но жити треба, треба доживати.
Лише зрідка звичайний спокій порушують приїжджі. Старі батьківські хати люди продавати не схотіли. Мають городи. Кажуть, їдуть сюди не стільки працювати, як відпочити від міської метушні.
Тут сад такий був гарний, тут була малина, смородина, порички. Які як в нашій державі, бачите, як все. Все, ніхто нічого. То люди, що самі, що мають тут трактора, і так собі обробляють і тримають ще той город.
Місцеві розповідають, після операції «Вісла» у Польщі в середині минулого століття в Моташівку заселилися українці з Холмщини. Так і заснували село. Зараз про події тих часів нагадує хрест із Холмською іконою Божої Матері.
В 47-му році їх сюди привезли, вони тут, бідаки, тинялися по околицях. Ну, а ми що? Ми от маємо тут. Це татова хата, вже тата теж немає так. Сад, якийсь кусочок ліска такий. Тут, до речі, літом восени вже так, ну, в кінці маслюки.
На відсутність автобуса селяни не нарікають, а навпаки тішаться. Кажуть, чужі сюди не навідуються, тут тихо і спокійно. А ще справжній рай для бджолярів. Пасіка тут на кожному подвір'ї. На честь комахи-трудівниці у селі навіть встановили пам'ятник.
Заразилися тими пчолами, як <laughs> говориться. Ну, і дуже, дуже добре їх тримати. От вони якось успокаюють, особливо коли гарна погода. Вони літають, і ні одна не вкусить навіть.
Відрізане від цивілізації село вже облюбував один із місцевих підприємців. Засадив сад, вирощує декоративних птахів і закупив вулики. Селяни ж запрошують нас приїхати у Моташівку за кілька місяців на літній збір меду. Головне, аби погода не завадила бджолам-трудівницям.